Добрий ранок, п'ємо каву, записуємо подкаст. Давно з вами не виходила на зв'язок, дуже багато було справ. Сьогодні в нас вебінар з побудови особистої фінансової стратегії, більше 40 людей записалося. Ще якийсь там рілс залетів по франшизі, думаю, чого це так затригеріло всіх і треба дослідити ту тему. Але в загальному найголовніший, скажімо так, найголовніша новина цього тижня – це моє нове бізнес-партнерство з власником, з розробником додатка FinEye, який допомагає менеджити всіми фінансами, всіми активами. І я дуже хочу розказати за цей проект, чому я вирішила об'єднатися, чому я пішла в бізнес-партнерство, чому я розраховую бути, скажімо так, основним бізнес-партнером і обличчям цього бренду. Ми дуже багато чого робимо. Як ви знаєте, я фінансист, я, в принципі, з корпоративного сектора, більше я працюю з корпоративними клієнтами, але консультувати фізичних осіб я почала, коли, з одної сторони, ти налагоджуєш фінанси компанії, а потім власник бізнесу хоче вивести дивіденди, отримати вже реальний дохід, його проінвестувати. І я теж робила оцю частину роботи з ним, тому що все одно там треба продумати, а як краще вивести дивіденди, або, наприклад, як краще отримати дохід, а де його треба отримувати, а куди ми будемо його реінвестовувати. І тут дуже багато питань, і, відповідно, ідентичні питання я зрозуміла, що є і у айтішників, і у C-level, і у спеціалістів, експертів, тобто у людей, які працюють на бізнес. І я почала їх консультувати. І ми от вже фактично ми ведемо мій блог капіталістки другий рік. Ні, верніше, це не другий рік, це тільки перший рік, тому що до того були спроби, а зараз от це позиціонування, це вже фактично оцей 2025 рік, та дуже багато людей в мене було на консультаціях, ми запускали оцей от маленький інтенсив місячний по капіталу 1.0, зараз в червні хочу запустити вже другий, але це трошки буде інший формат, такий більше довга програма на 2 місяці, але побачимо. Але зміст такий, що у корпоративних фінансах ми все автоматизуємо, тобто є програмне забезпечення, за допомогою якого ви можете нарешті відійти від цих екселів, які все одно, скажімо так, не допомагають вам все автоматизувати, а облік ви ведете все одно вручну, тому що вам треба туди все ввести. А все програмне забезпечення, яке зараз є на, скажімо, ну, на ринку, і яким я користувалася, воно не до кінця зараз, наприклад, мені допомагає побачити мій фінансовий стан.
Наскільки я зараз, ну, який зараз я вже капітал сформувала, де він є проінвестований, які в мене інвестиційні портфелі, а чи є в мене заборгованість по іпотеці, а що в мене, наприклад, яка прибутковість окремо в мене по цьому інвестиційному активу. І я зрозуміла, що такого програмного забезпечення немає. Ну, плюс дуже хотілося б мати якийсь там штучний інтелект, який буде мені теж підказувати, дивись, не забудь, тут ти повинна, там, наприклад, зробити ребалансування свого цього портфелю. І я почала шукати, скажімо, такі от інструменти. Я наткнулася на додаток FinEye, я зрозуміла, що він не тільки гарний, але й ще буде, скажімо, в майбутньому взагалі ідеальним додатком для wealth management, тобто вже не тільки відслідковувати доходи і витрати, а вже відслідковувати свої фінансові цілі, свої активи, прибутковість кожного інвестиційного інструменту, формувати, наприклад, ту ж саму звітність, ну, дані для звітності в податкову. І я вирішила поговорити з розробником. І виявилося, що це хлопець 25 років, Владислав. Він дуже розумний, він вчиться на робототехніці, він за 15 місяців зробив цей додаток сам. От ще один момент. От людина, яка має якісь такі скіли, вона може зробити сама якийсь актив, проінвестувавши не гроші, а свій час, і знайти однодумців, які можуть їй в цьому допомогти. І потім вже, наприклад, коли у вас є MVP, тобто вже мінімальний продукт, з яким ви можете виходити на ринок, тоді ви вже виходите і тестуєте. Можливо, хтось, як я, наприклад, зацікавиться і проінвестує свій час, свої знання, свої зв'язки, гроші для того, щоб отримати фінансування або, наприклад, отримати більше вже клієнтів, розвивати сам по собі цей бренд. І ви потім вже можете, використовуючи свій актив, який ви створили самі, йти в бізнес-партнерство і вже його монетизувати. Тому, знову ж таки, я завжди говорю, що не завжди активи ми будуємо за рахунок грошей. Ми можемо проінвестувати свій час, свої знання, створити щось і вже потім з цим йти і монетизовувати це, і, відповідно, будувати якраз оці пасивні доходи. Тому я вирішила з ним переговорити, і це було дуже цікаво, тому що я зрозуміла, що я з людиною маю однакові цінності, ми, скажімо так, хочемо створити таку платформу, яка буде і веб, і на Android, і на iOS, яка буде допомагати як і сімейним, так і корпоративним клієнтам, наприклад, керувати фінансами краще, тому що коли В цьому році до нас звернулася одна компанія і сказала, для ТАС страхування треба провести тренінги, щоб їхні люди краще розуміли, як заробляти гроші, для чого, щоб краще їх мотивувати заробляти більше, продавати більше. І я зрозуміла, що навіть корпоративний сектор дуже часто хоче якось мотивувати і покращувати бенефітами життя своєї команди. І, відповідно, ми можемо також зробити якийсь продукт для корпоративного сектора. Тобто продавати не тільки B2C, а продавати B2B такі продукти. Але там, звичайно, трошки інакша стратегія, але теж вона можлива, тому що в Америці є такий дуже класний продукт You Need a Budget, і він якраз розрахований дуже багато для корпоративного сектора, тобто фактично компанії купують підписку, і вони, крім додатка, ще проводять навчання, тобто є там база навчання для людей всередині, що вони можуть вивчити повністю фінансову грамотність, навіть мікроекономіку там і інвестування розбирають. Тому, скажімо, це дуже класний кейс, який от ми вирішили теж взяти до себе на майбутнє. І ми, ну, звичайно, переговорили, подумали і досягли того результату, що так, в бізнес-партнерстві нам буде швидше розвивати разом цей проект, задіювати фінансування, гранти, можливо, інвесторів, будувати швидше, щоб Владислав зміг концентруватися на технічній стороні, я буду концентруватися більше на фінансовій і маркетинговій стороні, тому що саму по собі бізнес-модель треба спочатку розробити. В мене там цілий список вже після того, як ми заключили нашу угоду, в мене вже там намалювався цілий список завдань, які я повинна зробити. Це і бізнес-модель, і цінова політика, і фінансова модель. Мені треба буде також розробити повністю ще сам концепт, куди ми можемо, скажімо, розвивати цей додаток, плюс pitch deck, якщо от зараз я буду подаватися на гранти. Тому тут дуже багато такої от роботи, яка взагалі, ну, яку він не може робити, а я вже з тим стикалася. Плюс мені треба було додаток, який я можу використовувати для своїх клієнтів. Та? Тобто, коли в мене основне, ну, наприклад, основне питання в мене перше для клієнтів: окей, який ваш фінансовий стан, якою сумою грошей або активів, або капіталу ви вже володієте? І, на жаль, ніхто не може на це відповісти, або, наприклад, вони починають це, наприклад, ну, збирати в Excel-очку, а от в мене там в сейфі лежить, а от в мене там в фірмі проінвестовано, а от тут в мене на фондовому ринку, а тут в крипті. І так потрошки-потрошки назбирали, проаналізували, а там Мільйон доларів, а не гривень. І ми: окей, ну, я вітаю, ви мільйонер, давайте будемо з тим розбиратися, чи воно проінвестовано добре, чи ні. Але люди навіть не усвідомлюють, що вони можуть бути в той момент вже, ну, скажімо так, власниками якогось, ну, солідного капіталу, тому що воно скрізь в нас розкидано, одного програмного забезпечення, яке дає overview, тобто огляд всього вашого капіталу, ваших інвестиційних портфелів немає. І я зрозуміла, що я би дуже хотіла його допомогти розробити і його просувати. Тому що сама я розробити програмне забезпечення переживаю, я боюся. Чому? Тому що я чула від блогерів, скажімо так, у 2024 році, що дуже багато блогерів попали на некваліфікованих спеціалістів, вони проінвестували від 50 до 100 тисяч доларів, але додатку так і не отримали. І, відповідно, мені було легше зараз піти в бізнес-партнерство вже на існуючу базу, яку я далі можу допомогти розвинути по функціоналу, по візуалу і сказати: окей, нам треба будувати такі зв'язки, впроваджувати такий функціонал, тут мені треба такий-то звіт, а тут мені треба там загальний доступ. Хоча Владислав, він дуже, скажімо так, знає, що треба і відслідковує, тому що в нас от перші там 50 клієнтів завжди в нас в окремому чаті, і вони нам говорять: окей, тут є баг, а тут було б краще зробити таке. Тобто в нас навіть є фокус-група, яка постійно нам підкидає різні ідеї. І це теж був дуже класний такий кейс, тому що Владислав, він ну, от дивиться і бачить, добре, люди захотіли це. Єдине, що він не вміє продавати, тому що він айтішник. Ой, щось мені тут явно френкова шерсть десь на обличчі. Тому наступним кроком буде, скажімо так, розробка цієї от roadmap, тобто проекту, що треба зараз доопрацювати, на які гранти треба подаватися на даний момент. Я тепер, як жінка-підприємець в IT, мені треба також напрацьовувати контакти, мені треба піти, напевно, на навчання, в акселератори. Я вже підібрала одне навчання, зараз подала анкету, воно буде протягом цілого літа з 10 до 1 на англійській мові в онлайні, але я сподіваюся, що там теж мені дадуть дуже багато ключових знань, як, в принципі, розвивати вже IT-проект, тому що паралельно я ще зараз консультую ще два інших IT-проекта, теж як фінансист. А чому до мене звертаються? От я теж так сиділа і думала, Тому що я працюю через консалтингову практику, через бухгалтер-консультант з Тані, ми працюємо з власниками бізнесу і з бізнесом. І ми бачимо, а де у нас прогалини в автоматизації. Тому що от за останні там 2 місяці до нас прийшло десь вже близько 10 різних проєктів з різними бізнес-моделями. І кожен власник говорить: я, скажімо так, закривався, відкривався, намагався вижити. Тепер я розумію, що я вижив, але мені треба підготувати свою юридичну структуру і автоматизацію бізнес-процесів, щоб я міг масштабуватися. А я не бачу, наприклад, там, а скільки ми заробили, а які в мене KPI, а я не бачу, що в мене по фінансах касові розриви, постійно щось докладаю, не можу зрозуміти, чи взагалі я прибутковий, чи ні, тому що, ну як, в Україні, в принципі, все будується через ФОПів, та, для початку, щоб поки протестувати, поки знайти свою нішу, поки знайти варіант, який ви можете використовувати для того, щоб вже концентруватися на цій бізнес-ідеї і її масштабувати. А потім вже так, а в мене там 3-5 ФОПів, тут я не розумію, на чому я стою, а яка моя прибутковість, а який продукт в мене прибутковий чи не прибутковий, а юридична структура взагалі в мене така, яка відповідає моєму запиту чи ні. І з такими от запитами приходять зараз різні бізнес-власниками, ми з ними працюємо, навіть впровадили у Тані спеціальний такий експрес-аудит, ми його назвали CheckUp бізнесу, там коли юрист, аудитор і, скажімо так, програміст дивляться на саму по собі бізнес-модель і бізнес, і дивляться, що можна покращити найлегше, щоб масштабуватися. Ну і знову ж таки перевірити захист персональних даних, контракти, всі там оферти публічні, непублічні, що повинні бути на веб-сайтах, коли ми продаємо. От, тому навіть через оцю ситуацію впровадили таку послугу. І тому я далі хочу займатися також автоматизацією як і бізнес-процесів, так і автоматизацією фінансових процесів для власників бізнесу, для IT, для айтішників, для експертів, які інвестують. Тому що коли, наприклад, там ви заробляєте 20 тисяч гривень, ви заробили і витратили. А мене більше цікавить, окей, ті люди, які хочуть вже побудувати капітал, які розуміють, що в нас тренд на довголіття. Та? Тобто зараз з прогресом нашої медицини, зараз з прогресом нашої, скажімо, ну, взагалі і медицини, і автоматизації, і робототехніки, я думаю, що ми всі будемо вже жити до 100 років. А скільки мені треба капіталу мати, щоб забезпечити себе до 100 років, тому що я не буду сподіватися на пенсію в Україні. І тут питання, окей, значить, я повинен вже його накопичувати, а скільки ж мені треба? Тому що навіть от коли приходять на консультацію, я питаю, добре, скільки вам треба капіталу? І там інколи там я бачу півтора, мільйона доларів. Я кажу, для чого вам 1,5 мільйона доларів? А я не знала, як порахувати, поставила 1,5. От, тобто нам треба взагалі навіть навчитися рахувати, а скільки мені треба капіталу. А виявилося, що там треба по максимуму 900 тисяч доларів, щоб вийти на ті цифри навіть при 4% того, що вона якби планує. А якщо вона, наприклад, сформує їх не за 20 років, а за 10, інвестуючи в ті активи, які вона захоче інвестувати, та, тобто як вона по стрес-ризику нам підійде, там, наприклад, для крипти, можливо, ні, а для фондового ринку її це зацікавить. Але маю на увазі, що інколи ми навіть не можемо порахувати свою фінансову ціль, не можемо зрозуміти, скільки ж мені треба, щоб поставити, щоб в майбутньому, наприклад, там мати 3-5 тисяч доларів пасивних доходів з мого капіталу, і в яких інструментах цей капітал повинен бути, та? Тому що ми завжди говоримо, щоб заробляти там 1000 доларів пасивно, мені треба капітал 100 тисяч доларів. Але в яких інструментах він повинен бути? В нерухомості чи нерухомість з фондовим ринком, чи ще можна буде облігації додати, а можливо якусь там суму в P2P кредитування покласти, або в якийсь бізнес проінвестувати. Тобто тут спочатку ми визначаємо ціль, рахуємо, скільки капіталу треба, а потім вже думаємо, а в яких активах його тримати, накопичувати, щоб він потім нам давав реальні гроші. Тому що все ж таки ми плутаємо, що приріст, зростання активів на фондовому ринку, тобто акція коштувала там 100 доларів, стало коштувати 200 доларів, це не живі гроші у вас в кишені. Тому це фактично не пасивний дохід, це додатковий дохід, тому що зростає вартість активу, але реально грошей ви не маєте. Ви будете мати реальні гроші, якщо ви її продасте і вже тоді виведете гроші. Але в загальному, знову ж таки, ми продаємо і вкладаємо в щось інше. Тому реальні гроші, пасивні доходи – це дивіденди, це, наприклад, орендні платежі з нерухомості, але все одно я не вірю в такий чистий там пасивний, скажімо так, в пасивне інвестування, тому що по-любому все треба контролювати, інвестувати, рахувати, знову ж таки перераховувати, робити ребаланс, тому ну, давайте без ілюзій, будуємо капітал, а не ілюзії. От, тому ми вирішили об'єднати наші зусилля, будемо розвивати це програмне забезпечення як для B2B, так і для B2C, тобто ми будемо старатися також зробити якісь такі програми внутрішні для корпоративного сектора, які будуть покращувати і мотивувати їхній персонал. Ну і, звичайно, через те, що я вже напрацьовую контакти в Німеччині, я також хочу потім масштабувати це програмне забезпечення на європейський ринок. Ну, будемо дивитися, це новий степ для мене, це вже айтішка, це вже коли є продукти і він скажімо, має свою унікальну торгову пропозицію, тому що всі говорять, що функціонал і, скажімо так, то, як він виглядає, дизайн, і то, що ми будемо ще в майбутньому впроваджувати, то це, звичайно, буде дуже унікальне таке, скажімо, програмне забезпечення, тому будемо дивитися. А взагалі це нова для нас така от вже чітка позиціонування і чітке розуміння, що ми рухаємося в технологічний консалтинг, тобто ми будуємо як і консалтингову практику, так і бек-офіс для бізнесу, і будуємо вже програмне забезпечення, яке ми якраз будемо потім і впроваджувати для наших клієнтів, тому що ми краще знаємо через те, що ми вже тут, ну, я працюю вже точно з програмним забезпеченням 15 років, і якби навіть 1С, Microsoft Dynamics, наприклад, ERP-системи і так далі, тут вже я зі всім майже попрацювала, і я розумію, що класно працює, а що ні. Зараз якраз, наприклад, отримуємо сертифікацію як офіційного партнера FinMap для бухгалтер-консультант, тому що дуже багато було відгуків таких, що FinMap, він, в принципі, ну, такий нормальний інструмент для того, щоб вести облік фінансів для ФОПів, для ТОВок. Він на англійській мові є, тобто і для нерезидентів ми можемо його вести паралельно, щоб нерезиденти кожного дня бачили, наприклад, хоча б cash flow P&L. Баланс, звичайно, там не дуже добре працює. От, але вони зараз почали диверсифіковувати свої, скажімо так, пакети. Ну, FinMap має на увазі, вони навіть хочуть для фізосіб впровадити зараз пакети, але там, ну, облік фінансів такий собі для фізосіб. От, і, звичайно, там буде вже пакет за $25, за $40 і якийсь там корпоративний. От, тому ми його також впроваджуємо для наших клієнтів, тому що ми краще його впроваджуємо, ми там можемо побудувати і облік по проектах, щоб було видно, там, який дохід, наприклад, по цьому активу, які витрати пов'язані з ним. Тому дуже багато таких от зараз напрацювань сугубо в технологічному секторі, тому що навіть бухгалтерія і облік, вони вже автоматизовуються. І ми тут просто допомагаємо це все впровадити і потім вже використовуємо ці дані для того, щоб клієнту допомогти там або податки заплатити, або, наприклад, з інвесторами переговорити, або надати йому конкретну картину, що в нього по фінансах, що в нього по інвестиціях. Тому для мене це все одно тема фінансів, вона просто, скажімо так, в мене таким йде екосистемою, тобто тут програмне забезпечення, тут бек-офіс, тут, наприклад, консультації, тут аудити, Тому що фінанси – це не про інвестиції в фондовий ринок, крипту, ні. Фінанси – це про все, тобто про ваші доходи, основні, додаткові, про бізнес, про інвестиції, про те, що треба там, наприклад, бюджет контролювати, ребалансування робити, про те, що треба будувати фінанси в плані того, що є тренд на довголіття, і я хочу мати капітал, який буде мене підтримувати, і я буду спати спокійно. Тобто фінанси – це турбота про себе. Тобто ми і бізнес робимо для того, щоб заробляти гроші. Та? А гроші нам потрібні для життя, для комфортного, нормального життя. І не обов'язково там якісь там джети і так далі. Тут питання в тому, а скільки вам треба. І я сподіваюся, що з цим додатком ми якраз будемо давати всі відповіді, все в одному додатку. І слідкуйте за нашим блогом капіталістки. Я буду старатися розказувати взагалі поетапність створення цього продукту і сподіваюся, що ви побачите, як дійсно будувати активи, як дійсно будувати бізнес. Так, звичайно, це нелегка робота, і так, звичайно, тут треба і інвестиції, ну, і в себе, і в бізнес, і в розвиток соціального капіталу, тому що все одно соціальний капітал – це зв'язки, це ваша репутація, а репутація також капітал, який працює на вас. Тому побачимося в наступних серіях, в наступних епізодах. Ставте лайки, якщо хочете, щоб більше я розказувала вже в такому, скажімо так, форматі простому, як, наприклад, будується бізнес-модель, фінансовий план тощо, теж ставте коментарі, і я обов'язково буду тоді знати, що вам буде цікаво, і буду записувати такі відео. А поки гарного дня і не забувайте, що сьогодні вебінар, і приходьте на вебінар ще. Все, па-па.